Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» буде мандрувати разом із вами нашим містом Львовом у жовтому трамваї. Адже саме так «Мандрівка жовтим трамвайчиком» називається виставка знаної львівської мисткині Ірини Данилів-Флінт. Старі дерева, паркани, мури, череп'яні дахи, кам'яниці, подвір'я, трамваї. Ці та інші сюжети пастелей склали персональну виставку Ірини Данилів-Флінти, котра експериментує із геометричними фігурами та кольоровими плямами на різних планах, зводячи ці елементи мистецької множини до романтизованого образу міста.
Сиділа у кріслі, принишкла й сумне когось. У змерзле вікно виглядало, у змерзле вікно виглядало, когось виглядало, а може й мене.
Я мандрую різними місцями, це в думках, в своїх якихось філософських роздумах, ну і в реальному житті. Тобто мої мандри сягають не якихось конкретних речей. Це Львів, це, можливо, і поза Львовом, і поза Україною. Але в основному ця виставка присвячена рідному місту, яке я дуже люблю, і <laughs> околиці якого саме надихнули мене на таку серію таких пастельних живописних речей.
Два дивних трамваї є в нашому місті, хоч трохи уваги побачиш ти їх. Один з них веселий, радіє, сміється, а другий сумний, тихо тужить і плаче він.
Початкова і кінцева зупинка вашого жовтого трамваю.
Початково Високий замок. Там я живу, там я майже з 3 років перебуваю. Там дуже гарні місця, гарні околиці, я ще не все перемалювала. А далі, я думаю, той трамвай зупинки кінцевої поки що немає. Львів дуже несподіваний і ми його ще не знаємо.
У трамваї отім.
А в другому тому, де вікна замерзлі, де вітер тепло із душі видува.
Ірина Данилів-Флінта спеціально для програми «Вечірній простір».